Смачненький порічковий джем, від якого ви точно будете в захваті, адже він не потребує багато зусиль. Беремо порічку, миємо її і, не оббираючи її від хвостиків, переміщаємо в посудину, в якій будемо варити сам джем. Трошечки ось так підтовкаємо під час варіння. Час варіння і пропорцію цукру я вкажу під відео. Під час варіння знімаємо піну за потреби, коли порічка зварилася, перемістити її потрібно на друшляк і дати стекти соку повністю. Коли сік стече, відміряти його і додати цукру за пропорцією, ще раз проварити та гарячим розлити у чисті баночки. Такий джем прекрасно зберігається при кімнатній температурі, його не потрібно тримати в холодильнику, та на другу-третю добу він вже буде у вас густенький. У мене на відео він добу після приготування, тому він ще трошки загусне, а ви пробуйте, обов'язково все вдасться.